Сьогодні ви дізнаєтеся топ десять сучасних українських слів з кумедними варіантами. Та навіть зможете створити власні слова в українській мові відразу після перегляду. Трохи побродивши інтернетом, я знайшов дуже цікавий ресурс slovotvir точка org точка ua. Цей сайт створений для просування українських варіантів запозичених слів, таких як лайк, собачка або дедлайн. Кожен з вас може зареєструватися на сайті, щоб проголосувати за цікаві слова. Або створити власні. Найпопулярніші варіанти можна сміливо використовувати у повсякденному житті. Щодо топу, відкриває його собачка. Це символ, який найчастіше використовується у поштовій адресі. І найпопулярніший український варіант – це равлик. Як на мене, цей варіант ідеально підходить як за формою символу, так і по звучанню. Але є інші цікаві варіанти цього слова. Вушко, песик, мавпочка. Навіть не питайте, я не знаю, як це пов'язано. Жабка, головастик, мушля і мій фаворит А в колі. Здається, ми знайшли людину, що полюбляє ребуси. Далі розглянемо дедлайн. Дедлайн – це кінцевий термін. В українській мові є чудово, але забуте слово «реченець». І у цьому випадку навіть нічого вигадувати не потрібно. Можна просто брати і використовувати. Але, як на мене, звучить трохи складнувато, треба звикати. Хоча тут є два жирні плюси. Перший – можна легко здивувати свого співбесідника. А другий – відродити забуте українське слово. Тепер перейдемо до смішної частини. У нас є такі варіанти: часоріз, край час, крайня межа, край дата та невстигайко. Ох, і скільки ж людей можуть зловити себе на думці, що вони трохи не встигайко, і я, звичайно, не виняток. Далі йде край межа, кінцестрок і кончина. Хоча, погодьтеся, мені здається, це слово трохи про інше. Мій мозок вже вигадав речення. Ох, у мене тут завтра кончина по дипломній роботі в університеті. Тут же є варіант крайдень, теж, до речі, непогано, так? І закінчимо ми на позитивному слові часомрець. А ви вже поставили лайк під цим відео? Ні? Тоді поставте вподобайку. Це допоможе просуванню цього каналу. Вподобайка якраз приклад сучасного слова, яке прижилося у нашій мові та замінило слово лайк. Та і тут є класні варіанти, які я не можу не згадати. Файник, добрик, любчик, схвалик, втішка, любля. Присутнє слово в українській мові означає до вподоби. Та во. Во мені подобається найбільше. Тож став во і погнали далі. Що ж, перейдемо до слова меню. Тут найбільш популярним варіантом є стравопис. Тож просимо по можливості стравопис замість меню. Ще й запам'ятати легко список страв, стравопис. У цьому слові я знайшов такі варіанти, як мапа страв, стравоспис, але це більш, здається, підходить для гострих страв. Далі є смакопис та їжосписок.
Будь ласка, залиште мені цей їжесписок. Це не перевершено. До речі, посилання на сайт словотвору я залишив в описі до цього відео. Йдемо далі. Барбершоп – це чоловіча перукарня. Але українською мовою можна сказати, що ви збираєтеся піти до перукаря у голярню. Хоча варіанти з меншою кількістю оцінок мені подобаються навіть більше. Це і бородарня, і вусмайстерня, і підстригайка. Навіть є бородовус та волосарня. Напевно, ви знаєте, що будь-який сайт в інтернеті, який ви відвідуєте, захоче дати вам печиво або куки. Це потрібно йому, щоб зберігати специфічну інформацію про ваш візит. Можна сказати, що сайт чіпляє до вас якусь інформацію. Базуючись на цьому, люди й обрали варіант для заміни куки – реп'яшки, що ідеально описує цей підхід. Є, звісно, і інші варіанти – зачіпки, крихти, пундики, нишпорки або навіть чужошмати. Але реп'яшки – це любов. На черзі у нас планшет, або його український родич гортайчик. Досить милозвучно. А як вам такі варіанти? Гортачик, тицялка, гортач, пальцьотик, сенсорник, пальцегорт, ну і варіант. Навіть є дошкогортка. Далі розберемося зі словом топлес. І ось наш трохи вульгарний фаворит – голіциць. Але що є, те є, люди проголосували, тож озвучу. Ось декілька додаткових варіантів. Голіперс, перса означає груди, наголяса, головерхо, голігрудь та безверхньо. А як щодо шлагбаума? Це механізм для перекривання шляху у вигляді стріли. Українці вигадали надзвичайно влучний переклад – перепин. Як на мене, це звучить набагато краще оригіналу. Та, як завжди, додам декілька інших варіантів. Рогатка теж досить влучно, шляхопин, рогачка та зупиняч. Ксерокс. За цим словом стоїть баталія, бо фаворит – це копіярка, але копія – це іншомовне слово. Тож люди хочуть виключити цей варіант і замінити його варіантом «сколило». По аналогії з речами, які виконують якусь дію, як мило, обчислювало тощо. Виділю також варіанти, які мені сподобалися. Розмножувач, розпапірник, клоноробчик та відтворювач. Пишіть у коментарях, які з сьогоднішніх слів ви вже зустрічали раніше, або які цікаві новотвори ви знаєте. Залюбки почитаю та додам у наступні частини. А ми з вами побачимося у новому цікавому відео вже зовсім скоро. До зустрічі!